Доброго дня, вівторок по обіді. У нас пасмурно, прокрапав дощик, а я знаєте, що роблю? Стою і нюхаю черемху. Що, скажете, немає мені що робити, да? Ні, насправді робити є що. Щоправда, не можу. Дощ промрикав, небо хмурне, захмарене геть. І дощик буде. Знаєте, про це е, свідчить не тільки прогноз погоди, але небо геть-геть захмарене. Ой, а ще мій сонний-сонний стан. Кажуть, люди, це називається сплю на пні. Але взяла себе в руки і вийшла. Вийшла, зараз покажу до чого. Ну, але ж красива черемха, правда? Вона розпустилася в миті. В миті. Ще вчора до вечора я на своєму городі, це як тако дивитися, то ось так, в ту сторону. Я там е, копала свою полуницю, перекопувала, і сюди ж на цю черемху зазирала. Вона ще вся була, знаєте, е, напевно, ще навіть не, не така, а напевно ще зеленіша. Сьогодні зранку вона ось вся така, буквально за ніч, а до вечора вона, подивіться, вона розпустилася. Ходжу по сусідньому городі, <laughs> назбирую кротовин. <laughs> Ви скажіть так, наче на своєму мало. Ну, але то на своєму, а це е, збоку, знаєте, можливо, тут земля краща. Тому що зараз хочу пробувати робити е, у саду першу клумбочку у скат. Невеличкий, правда, зовсім невеличкий. Думаю, е, така, така саме погода сприяє. Не буде гаряче, не буде сонця, піде дощик, приморосить. От, і, ну, дасть Бог, те, що я туди хочу посадити, поприймається. Так, стала перепочити, і коли відійшла, то, знаєте, побачила, що он звідти, а саме з цієї сторони до нас хмари так насуваються, вони насуваються ще темніші, ніж над нами є. Ну, тобто, ще швидше всього, що і ввечері дощ буде. Так, ну що, ось тут я планую ось такий невеличкий скатик зробити клумбочку. Після того, як зроблю ось цю частину саду, ще потрібно просапувати геть, тому що, тому що <laughs> Тому що, бачите, сьогодні, сьогодні вже і можна було працювати тут, але що як після, після вчорашньої, після вчорашньої полуниці, після сьогоднішньої кукурузи, тої, що попереносила. Правда, не показувала. От, впала, впала, знаєте, і думала, трішки кимарну. І сон уже десь він так приблизно і приходив. Я його вже приблизно, приблизно чула, чула, відчувала. Та не вдалося. І ще що хочу зробити, подивіться. Подивіться на лілії. Лілії потрібно порозділяти. Буду робити лілейника справжнього. Скільки їх є, діток. Ну для чого вони ось так? Буду розсаджувати, хай ростуть, можливо, десь колись комусь потрібно буде на той рік. Так, до клумбочки. Значить, клумбочка, клумбочка. Ну, як ви бачите, ну це справді ось тут ніде, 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 ніде немає ніяких клумбочок у скаті. Я буду робити це вперше. Я дивлюся, мені дуже подобається, як я бачу, знаєте, але люди є, люди є майстри, люди є, які цим цікавляться, займаються. І дуже гарно виходить. Я не знаю, що має вийти в мене. От. Але так я собі придумала. Е, казала моя донька, я так бачу. Значить, я як бачу, бачу я у цьому скаті ось звідси відділю кущик гейхери, тому що він, ну, бачите, що він є, його можна, цього кущика можна навіть уже ділити на три, а ще ось такий маленький, якщо відсадити, це, мабуть, так і буде. Я буду відсаджувати, буду теж розводити. Це буде ось четвертий, ось ще буде п'ятий. І ще в одному місці у мене є гейхера. Подивлюся, що там можна розсадити. І буду розсаджувати. І ось цю гейхеру кущиком я маю намір посадити прямо у серединку. А те, що хочу посадити навколо неї, мені доведеться шукати ось тут. Соромно в тому зізнаватися, але це теж частинка мого саду. Просто до цієї частинки саду, вірите, не дійшли руки ще у минулому році. Тому ця частинка така. Я сюди подивлюся, <laughs> мене, мені здавлює серце, мені плакати хочеться, тому що я розумію, це ще добрий, добрий кусок роботи мене чекає. Але е, я наполеглива, помаленьку я тут все до ладу доведу. Ну і те, що має бути по кругу, це я його ось <laughs> бачу у бур'янах, це ось такий ґрунтопокривний очиток.
Е, він у мене раніше стояв просто в каструльці на, на пеньочку. Ось так. Пеньочок впав, похилився, каструлька перекинулася, але цей очиток, він гарно тут взагалі по кругу розрісся. Він сам, як, сам по собі розростається, насівається. От, і ви подивіться, він покриває, ну, ну справді ґрунтопокривний, він покриває ось так собою все. І якщо ще на якомусь він такому, знаєте, узвисі, то він ось, ось, ось це таке своє гілячко, ось таке, ще ось так гарно пускає донизу і теж все зеленіє. Тобто я так е, собі бачу, що з часом е, цей очиток мені той скатик заплете і буде ось так усе зелено, а посередині ось той червоний кущик гейхери. Тепер працюю. Так, накопала я ось такого очитку цього, заляла уже скат водою, тому що він, ось подивіться, який, отакий, в нього корінчиків, оце практично він просто стелиться. Зараз я його буду якось сюди ось так по кругу і напихати. Подіставала звідси з нього мокрець, де стільки могла, де бачила, щоб не заріс. І зараз якось буду сюди його підпихати. Ну, ось так у мене вийшло. Деякі пагінці очитку ось так вийшло уже й просто сюди понаправляти, ось так на краї, з цієї сторони. І ось цієї то взагалі, подивіться, яка гарна гілочка. Отак лягла. Сюди буде нахилено. Ну і так от стала, здалеку помилувалася. І думаю, у мене в крові великий ландшафтний дизайнер. <laughs> Як буде все добре, то, можливо, тут таких клумбочок буде не одна. Є у мене хости різні. Ну, ось такої хости найбільше. Найбільше ось такої. Її потрібно розподіляти. І там у мене за, за півниками, вон там ще видніється хоста. Все. Є у мене така дуже широколиста хоста. Вона, правда, дуже пізно сходить. Ось так. Але ось, ось вона. Ось ці листки будуть розкручуватися і будуть такі широкі листки такого загадкового зеленого кольору. І я що думаю, що цього року я, напевно, її теж уже роз-, розділю. Тому що, коли я її купувала, тут було тільки два, два листочки. Ось так, два листочки. І такий собі от один пагінчик укорінений, два листочки. А на сьогоднішній день вона вибиває ось уже таких чотири вже великих і ось ще один п'ятий є. Можливо, можливо, ще будуть, не знаю. А може, й уже й не буде. Але все рівно вона буде уже велика. Тому я думаю, що буду пробувати її уже вперше розділити. Ну от, і тепер гейхер. Один кущик росте, один ось уже відділення, друге відділення, третє, четверте і п'яте. За четверте я не впевнена, що прийметься, тому що то просто отак відломалася з боку гілочка, корінчика як такого немає, але я все рівно її от посадила. От п'ять кущиків гейхери на цьому місці. Один, один ось у скаті розростається, і ще один ось там за трояндою, який ще потрібно буде пообкопувати. Звідти я теж відділяла. А купувала я всього один. Ось так помаленьку розділяю. Ви тільки подивіться на величину цих цибулин. Дивіться, я шокована. І всі вони щороку обростають дітками на всі сторони. Дивіться, скільки викопала.
Я такої стійкої лілії, якщо чесно, не знаю. Я не скажу, який це сорт, це потрібно в інтернеті подивитися, пошукати. Але у мене були, знаєте, у мене була і біла, була і жовта, світло-рожева. Але у мене всіх їх не стало, вони ані повигнивали, ані щось поїло з цибулинок. А ця лілія у цьому саду, ну, це ось я тільки звідси заберу, тут хай ростуть уже цього, цьогоріч. Не хочу, знаєте, підривати аж тако повністю абсолютно всі. А ще кілька відділю ось із цього куща і буду уже розсаджувати. Ну, ось так. Я тут відокремила, рахувала кожну тридцять три цибулинки, якщо не рахувати, що ще деякі з них уже із своїми дітками. Таке символічне число. Не планувала, звісно, але ось так вийшло. Ну що ж, на сьогодні у мене вражень уже достатньо. Нехай розростається мій лілейничок. Вам всім гарного, тихого, мирного вечора.